Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Яблучна випічка займає одне з перших місць серед осінніх десертів. І сьогодні ми вам пропонуємо рецепт яблучного пирога, який готується не зовсім традиційно. Він складається з двох частин – бісквітної основи та соковитого яблучного шару, який зберігає смак свіжих яблук. Спочатку для бісквіту беремо 3 яйця, додаємо 60 грамів цукру та чайну ложку ванільного цукру, збиваємо до зміни кольору та збільшення об'єму. Висипаємо 70 грамів борошна та 5 грамів розпушувача, перемішуємо та виливаємо в роз'ємну форму діаметром 24 см. Попередньо її потрібно застелити пергаментом, який краще змазати вершковим маслом. Випікаємо в розігрітій духовці 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тепер видавлюємо сік з одного лимону, виливаємо його в сотейник та додаємо 80 мл води. Краще замість води додати яблучний сік. Ще додаємо 150 г цукру, ванільний цукор, трохи кориці та ставимо на повільний вогонь. Додаємо 50 г крохмалю та доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню і нехай трохи охолоне. Чистимо кілограм яблук, натираємо на крупній терці та додаємо до суміші. Розмішуємо і знову ставимо на маленький вогонь. Варимо до тих пір, поки маса не почне гуснути. Все, начинка готова. Викладаємо її у форму на корж. Розрівнюємо та залишаємо у холоді на півгодини. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.